Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру "Збережи своє здоров'я". Подивіться, які у мене чудові смайлики. Жовтий смайлик – корисна звичка, а червоний – це шкідлива звичка. Такі самі смайлики нехай вам допоможуть зробити батьки. Перед вами будуть з'являтися картинки, на яких зображені корисні та шкідливі звички. Вам потрібно уважно роздивитися їх та визначити за допомогою смайлика, які це звички. Бажаю вам успіхів і завжди дотримуйтесь корисних звичок.